Всім вітання! Сьогодні нове відео вийде на каналі. Мене звати Галя. І я живу в Італії 20 років. Розказую про своє життя в Італії на цьому каналі. Так що запрошую всіх до нового відео, до перегляду. Вітаю! Сьогодні у нас отакий деньок. Сонечко, хорошо. Після того, як були дощі, дощі, дощі. Отак сьогодні хорошо. Тут, як завжди, там мусору накидано. Ну, наполітанці люблять мусор, щоб був кругом. Так що отак, дівчатка. Видно, аж там гори, бачите, видно. Хоча трошки є цього грязного такого воздуха все одно. І ось наш вулкан. Тут ось мій помідор, який виріс уже. Не знаю, буде цвісти чи ні зимою. Ну, такий. Сьогодні трошки розкажу, як італійці готуються там, святкують Різдво. Щоб почати так трохи здалека. Ось зараз якраз період, коли у них є зампоняри, чи зампонірі, як вони там називаються. Запари, це називається сапати, сапати землю, zappare terra. І оці дзапонірі, вони ходять по магазинах, навіть до людей приходять додому. От як у нас ходять колядувати там на Різдво, а вони ходять перед Різдвом, там навіть місяць перед Різдвом, ці дзапонірі. Це люди, які мають землю, які вирощують там овочі, фрукти. Ну, якби у нас люди, що працюють на землі. І вони мають такий інструмент, похожий на той шотландський, як він називається, з такими мішками надувними шкіри. І таке в виді сопілки спереді, вони в то дудять і ходять і грають оцю різдвяну мелодію.
по магазинам, їм дають гроші, так само вони приходять і додому до людей, по квартирах ходять. От, уже пізніше, потім, перед самим Різдвом. А зараз вони йдуть майже до кожного магазину, бару там заходять і їм грають на тих своїх інструментах. От. Я не знаю тільки, чому іменно такий інструмент похожий на той шотландський. То, знаєте, так носять його. Я, якщо вийде, то зніму. Якщо в мене вийде, вони ходять в основному зранку, коли я на роботі. А треба десь іти так зранку в магазини по вулиці, вони ходять і заходять в кожен магазин, у бар там. От, і засняти вам показати. Якщо в мене вийде, я засніму і покажу. От. І ось в понеділок буде 8 грудня. Так, 8 грудня, це в той день вони наряжають, прикрашають свої квартири, дома до Різдва, наряжають ялинку. Ну, це такий день вважається офіціальний, що хто хоче, може і скоріше робити, і пізніше, хто не може в цей день. Але офіційно вони в цей день всі роблять новорічні ці, прикрашають свої дома, новорічні прикраси кругом. І хоча вже у них все світиться новорічними вогнями, вже багато людей і ялинки поставили вдома. Я ще не робила, як в понеділок буду робити, то вам покажу теж, як я наряжу свою квартиру так само. Прикрашу. Вибачаюся, як завжди. <laughs> Деякі слова проскакують. Будете мені писати знову, там, поправляти. Ну, поправляйте, нічого страшного. Так що, а потім в них на Різдво в основному усі вдома вечерю готують, там ідуть там діти до батьків чи батьки до дітей. Ну, в основному діти до батьків йдуть там, до сестер, до братів, якщо немає батьків. І вечеряють удома. Перший день, 24-го, у них рибний день, що м'ясо ще не можна їсти, то все готують рибне. А на другий день, вже 25-го на Різдво, то це, ну, в них 24-го як вечеря, так само, як і в нас є вечеря, коли вона пісна, там перед Різдвом 6-го, так і в них ця вечеря 24-го, ну, зараз і в нас так само відмічають разом з ними, це Різдво однаково. От, а 25-го вже м'ясне там, все, що хочете, можна їсти. От, і так само, ну, вони мало хто йде на Різдво, там в ресторани, це такі можуть йти багаті, хто там хоче, хто має можливість, тому що це якби сімейне таке свято. А от на Новий рік уже, то вони вже всі по ресторанах відмічають майже. От. І на Новий рік у них дуже багато цих новорічних салютів. Це годинки дві, як мінімум. Ще до Нового року вони вже починають стріляти тими, пускати ті салюти. А після того, як вже бемкне 12 година, то тут такі салюти, що вікна трусяться, вони прямо кидають такі здоровенні ці, не салюти, а саморобні такі ці б, бо, бо, бом-бом. <laughs> Не буду казати повністю слово, тому що не знаю, чи заблокують, чи ні, ну, так. От. Так що колись у них така була традиція на Новий рік викидати старі речі із вікна. Через балкон, вони навіть з п'ятих, з усіх поверхів кидали все, що їм не потрібне. А потім вночі чи зранку ходили ці прибиральники, все збирали на машину. Це в них така традиція була. Зараз уже такого немає, ніхто нічого не викидає. От, а вони і меблі, і старі, якісь машинки стиральні, і що тільки не викидали. От я бачила багато відео, мені розказували батько мого чоловіка і друзі, ну, що така дійсно раніше була традиція у них, вони все викидали з вікон, що їм не потрібне, щоб входити в новий рік не з новими там ідеями, з новими меблями, з новими, ну, кому що там треба було нове, вони, якщо купляли щось нове, старе викидали. Так що те, що не потрібне, залишалося в старому році, а потрібне переносили з собою в новий рік. Ну, ось така традиція в них була. Ну, я собі не представляю, бо я не застала вже такої традиції. Ну, там, де я жила, такого я не бачила. Ну, це ще до того було. От в деяких районах казали, що іще викидали, коли я вже була в Італії. Але там я лічно не бачила на свої очі. Ну, така традиція була точно в них. І мій чоловік казав, що теж було, коли він ще малий був, то було в них таке.
Ну, ось так. А насчет тих феєрверків, то трохи були деякі роки, що менше їх було, а це знову в тому році так було їх дуже-дуже дуже сильно, то страшно. Навіть у нас там на парковці, де наша машина стоїть, одного року одна машина згоріла, бо попало на неї осколок той бомбом, <laughs> як кажуть. Так що отак вони відмічають. Це коротко так, щоб. А потім ще зніму на Новий рік, покажу вам, може, ще й на Різдво щось вийде зняти. Так що отак вони відмічають, італійці. І колядувати в них ніхто не ходить на Різдво. Оце вони ходять оці перед Різдвом, оці сільські всякі. Ну, це в основному чоловіки ходять, немає жінок, я ніколи не бачила. Чоловіки ходять з цими інструментами по два, по три, і оце грають отак по магазинах і по квартирах, там по домах. А колядувати тако, як у нас, що колядники, там діти ходять і дорослі, то у них такого немає. Ну, ось така історія, трошечки розказала вам, щоб ви мали уявлення. Пішли в магазин, це де всякі солодощі продають. Зараз покажу трохи, так, що тут всередині. Чуть-чуть познімаю, якщо мене цей самий <laughs> не скажуть закрити телефон. Так що попробую. Buonasera.
L'amore fa sempre questo effetto, sogno ma so che non dormirò. Ma ne voglio ancora, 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 ancora.
Ось ми купили. <clears throat> Ну і ще там деякі штуки ми купили в цьому магазині. Скажу вам трошки ціну. Отакі були по 50 центезів, 50 копійок, якби, одне. Ці також, це 2 євро. Тут теж 2 євро. Це по євро 50 шоколадки. Мілка, ну, тут різних вони.
Отакі маленькі снікерси. Ці більші, бачите, а оці менші. То вони 5 на євро продавали. І Марс так само. Це я роблю посилку, то в Україну. То це накупляла. І отакі моншері з цим, з вишнею. Вони два з чимось. Це тут їх 5 штук. Ну, вони дорожча марка. От в цьому магазинчику вони мають скидки такі. Ну, і на Різдво вони майже цілий рік мають. Це спеціальні такі магазинчики, що вони продають тільки солодощі. І вони мають хороші ціни. Бо в супермаркеті це би коштувало набагато більше. У таких нормальних супермаркетах. Там ціни набагато вищі. А в таких магазинчиках можна купити дешевше. Так що ось так.
Таке відео сьогодні вийшло, дівчатка. Так що пишіть свої коменти, підписуйтесь, кому інтересно. Пишіть, на які теми ви ще хочете що почути. Буду рада відповісти вам. І до нових зустрічей на каналі. Всім добра і миру бажаю.